Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. О 12:18 ночі Москва здригається від потужного вибуху. Перша хвиля удара з неба. За попередніми ознаками, височна зброя, випущена з повітряного носія за межами радіолокації видимості мішені. Стратегічний об'єкт в районі Раменки офіційно не позначений на жодній відкритій мапі. Фактично, це багаторівневий бункер із підземною інфраструктурою, де перебувають представники вищого військово-політичного керівництва країни. За словами джерел, саме там прокотилися термінова нарада після останнього удару по Києву. Точне місце влучання – вентиляційна шахта об'єкта. Ракета проникнула всередину, спричиняє вибух другого рівня. Вже під землею детонують паливні резервуари і системи енергоживлення. Наслідки миттєві: пожежа охоплює вхідну секцію комплексу, спалахує апаратура, вибухова хвиля піднімає уламки на поверхню. Будівлі в радіусі 400 метрів отримують пошкодження, зокрема частина інститутських і урядових споруд. Впродовж наступних хвилин розпочинається масова евакуація. Повітря в регіоні забруднене токсичними парами через загоряння технічного обладнання. Сигнали з об'єкта закликають, внутрішня охорона не виходить на зв'язок. До зони прольоту стягуються загони МНС, але вже з 2:35 вводиться повна інформаційна блокада. Мобільні вишки в радіусі 10 кілометрів відключено, інтернет-сигнал глушаться спеціальними системами РЕБ. Паралельно виникають ще кілька влучань у стратегічно важливі райони Москви. Один із ударів припадає на об'єкт в районі Кожухова, складський центр, де зберігалися елементи керування дронами далекої дії. Пожежа там тривала понад 5 годин і лише після світанку її вдалося локалізувати. Інший вибух зафіксовано біля об'єкта Мінтрансу, який координував військові перевезення. В результаті знищено щонайменше два центри управління і частину резервних каналів зв'язку. За повідомленнями офіцерів, небо над містом осяяне помаранчевим заревом. Після відразу кілька хмар диму підіймаються вгору. Жителі масово знімають відео, але контент одразу зникає, акаунти блокуються, платформи фільтруються ключові слова. До світанку кількість постраждалих перевищує 120, включаючи високопосадовців, які перебували в підземному командному центрі. Частина з них загинула під завалами, інших не вдалося евакуювати через обвал входу. У столичних лікарнях підвищений рівень секретності, реанімації заблоковані для цивільних. Урядові структури не дають жодних офіційних коментарів. Прес-служба Міноборони намагається видати подію за внутрішній технічний інцидент у системі охолодження одного з дослідницьких об'єктів. Проте за лаштунками триває масштабна мобілізація сил. Вулиці Москви патрулюються озброєними групами, запроваджено контроль на в'їздах і виїздах з міста, обмежено роботу метро, частково заглибу закрито і центральних районів. Усе маскується під навчання з цивільної оборони. Водночас в силових структурах поширюється паніка. Багато керівників Регіонального рівня не отримують сигналів з центру. У повітря підіймаються резервні літаки зв'язку, але частина каналів втрачена. Внутрішні накази розходяться через кур'єрів. Над ранок з'являється заява про загрозу терористичного характеру, але без конкретики. У внутрішніх чатах військових і співробітників адміністрації ширяться чутки, що не була відплата за Київ. За нещодавніми масовий удар, який призвів до численних жертв серед мирного населення. Проте офіційно українська сторона не бере на себе відповідальність. Командування зберігає мовчання, не коментуючи жодного елементу операції. Водночас на фронті фіксується зниження активності. Ворог призупиняє частину ударних операцій, терміново перегруповується. Цілеспрямований удар по Москві, що вивів з ладу підземний командний пункт, кардинально змінює баланс психологічної та інформаційної переваги. Це не просто атака на об'єкти, це демонстрація досяжності і уразливості системи управління. Справлений бункер – символ того, що навіть ті в безпеці, хто ховається глибоко під землею, не можуть почуватися безпечно. Інформаційна блокада і спроба видати це за аварію свідчать про те, що держава втрачає контроль над власним простором, населення, яке бачить полум'я над містом, але не чує правди, неминуче втратить довіру до інституцій. Це не просто удар по столиці, це початок повзучого розпаду вертикалі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.